Люди, всіх вітаю, восьма година ранку, і давайте підіб'ємо підсумки, що ж таке в нас вийшло врятувати, а що вже з нами попрощалося. Тому що в дворі навіть там біля забору мороз ще тримається, о четвертій годині ранку я вставав, підкидав дрова, то було чотири морозу. Добре, що вчора на вечір таки мороз стих, і як бачите, ми там ще познаходили трішки агроволокна і доприкрили нашу полуницю. Ну, починаємо спочатку, дужки. Тут у нас ціле агроволокно, ну новеньке, воно минулорічне. На дужках тут у нас кабачки під дужками. Я заглядав, там, ну, вам навряд чи вийде. Ладно, зараз спробуємо залізти, то, коротше, більш-менш, ну, дивіться, от стоять кабачки, виживші, ну, тобто дужки, є дужки для таких культур і для короткочасних приморозків. Кабачок той, що без дужок, був прикритий. Стояв він вчора красавець, накрили його також же ввечері, ну, там, бачите, трішки попідкидали, але ну, не було повітряної подушки, то все, він стоїть скляний, в найкращому випадку, можливо, в нього серединка відійде, але оці всі більші листя, ну все, їм кінець однозначно. Їм і так кінець, ще й довгоносик тут сидить на ньому. Дивіться, воно до обіду зараз вийде сонечко, воно все стане скляне. І будуть йому гайки, і така картина, тут півтора рядка. Ну, рядок, для розуміння, п'ятдесят штук у рядку. Ну, ще вже, ну, прощаємось з ним, по суті. Кукурудза, також я вже попередньо тільки встав, перебіг, подивився, то це що без накриття. Ну така, знаєте, ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, вона доволі скляна. Зараз, якщо вийде сонце, ну якщо до вечора воно це все не опуститься, то, можливо, серединка виживе. Але ну, п'ятдесят, можливо, навіть відсотків сімдесят, що вже нічого хорошого з неї не буде. Салат нормально, він холодостійкий, нічого такого. І кукурудза та, що під дужками, ну, я так, знаєте, не відривав. Тут у нас старе агроволокно, дірок вистачає. Так проходив, дивився, то нормально. Агроволокно вартувало, щоб два дні горбатитись над ним. А ну зараз ось така дірочка. Якраз для нашої маленької зйомки, дивіться. Як на мене, все окей. Тому робимо висновок, або менше садить, або більше дужок робить. Ну і, звичайно, можна ж трішки пізніше не гнатися за цим всім першим, бо бачите, як воно виходить з першою продукцією.
Такі справи. Ну, тут ще салат, то взагалі до нього питань немає. Йдемо ось тут на кінці також кукуруза. Тут мене не хватило агроволокна, ну витягали з сараю просто все. Там є таке вже диряве-диряве, ми кожен раз, коли його розкручуємо, ну все, викинемо, викинемо. І завжди десь воно нам допомагає. В цьому випадку піде воно на полуницю. Стара посадка полуниці під шестиметровим агроволокном. Дивіться. Як на мене, все добре, тому що полуниця все-таки більш холодостійка культура. Навіть не дивлячись на те, що воно було тут без дужок. Тому в кого з дужками, то взагалі, думаю, все у них повний окей. І ось, дивіться, те, що ми в минулому відео говорили, агроволокно без дужок, що воно може намокати. Дощу не було, ну там на, в ніч на суботу був трішки дощик, ну тобто вологи немає, бачите, воно з повітря підтягло вологу і агроволокно мокре і придавилося, лежить повністю на капусті. Ну, для капусти то не страшно взагалі. Такий приморозок, якщо він там раз чи два буде. Але сам факт, що воно мокне і можуть пошкоджувати наші рослини. Далі бурячок, який у нас відхватив і мінус вісім уже був. Тут кілька сортів, ну він живенький, навіть не дивлячись, бачу, що він живий, воно видно, тому що, бачите, якби він був поморожений, то воно б, ну, лягало б. А так тургор листя нормальний, значить він не морозний. Цибулька через розсаду тут їй по барабану. І ще одна культура, яка постраждала від приморозків – картопля. Рання, типу рів'єра чи якась мішаниця. Посадили ми її раненько, не вкривали агроволокном, нам щось не було коли, хоча в планах це було. Ну, вона вже десь, щоб ви розуміли, була такенька. Я перед вихідними, ну, бачив, що буде таке скачки температури, то ми її обгорнули, ну, щоб заховати її від приморозку. І вона так нічку побула. Вчора ввечері біжу, вже бачу, трішки повилазила. Думав, що встигнемо її заховати. Ну, коротше, по темному, чесно кажучи, полінилися. І ось хто виглядав, то той отримав. Нічого було так спішить. Тому, з одного боку, і добре, що у нас вона не вилазила. Не знаю, як вона там під агроволокном, тому що вона, ну, також дуже вона чутлива до морозів. Тому добре, що вона у нас пізніше. Ну, це такі, знаєте, поодиничні випадки. Раз там на кілька метрів, тому нічого страшного. Гребемо, ще глянемо до полуниці. Тут ось бачите, які ветерани там питали, як ми заклеїмо дірки. Та ніяк воно особо не вийде, вже як воно порвалося. Ну, бачите, інколи скотчем, інколи шиваємо вручну трішки, щоб воно купи держалося. Але навіть ось таке дирчате, якщо такі маленькі, то воно також Трішки рятує від морозу, це однозначно. Там у нас зелень, то я за неї не переживаю. Так, ну і ось тут полуниця, тут така солянка з цих агроволокнів. Тут і маленьке, і тоненьке, і диряве. І все такими полосками по три метри, по два. Ну, але все рівно прикрили, то ліпше. Чим ніяк не прикрити. Тому що лінування, як у випадку з картоплею, вартує картоплі. Ну, дивіться, красота. Як на мене, все живенько, все гарненько. Це що у нас клері, напевно, полуниця колись буде для себе. Але ж намудохалися ми з цим вкриванням знатно. Ще агроволокно. Ну, я ж кажу, добре, що не було вітру, бо тут його таке вже з весни порозривало. Він тримається на чесному слові, там його порозривало, це був суцільний більш-менш кусок, але він розірваний вже вздовж і впоперек, але вчора порозтягували, бачите, він тримається. Так, тут у нас що? Трішки кінзи було, ось дивіться, її тут ще й не вистачало. Ну, видно, що її так трішки, знаєте, дуже молоденька приморозила. І тут поруч є ще редиска без агроволокна, яку побила вже хрестосвітна бліжка. Ну, редиска доволі холодостійка. Нічого страшного з неї не буде, тим паче. Та, що під агроволокно, взагалі красуня і різниця з накриттям і без колосальна. Дивіться, є вже маленькі редисочки. Цибулеві, для яких взагалі по барабану ці чотири градуси. Ну і ще одна майже втрата. Це вже просто по нашій неуважності. Під теплицю, ось дивіться, ріс горошок, ну видно, що його прихватило. Мінус вісім переживав, але був накритий. А вчора ми просто за нього забули. Лежить навіть не дуже далеко агроволокно на цей шматочок. Коротше, забули. Тоді вже вночі його не накривав. Ось вже, дивіться, навіть були горошки. Ну, може хтось ще і виживе, а може і ні. Нічого страшного. Так буває, коли трішки є роботи. Нічого страшного, тим паче, що у нас в теплиці є в одному місці горошок посадили для дитини. Воно тут не дуже потрібне. То ось так воно виглядає, це, напевно, вам ще не показував. Скоро буде. Ну, що місце таке незадіяне. О пів на дев'яту ще.
Льот ще є, хай невеликий, але ну блін, про які фрукти мова. Люди, ну ось таке воно вирощування ранньої продукції. Трішки треба біля нього походити, а може прийти мороз в одну ніч і всі ваші труди підуть на смарку. Те, що у нас там померзло, нічого страшного, тим паче ми самі винні, що його не доховали. Головне, що хоч отой, ну, знаєте, у відсотковому відношенні більше залишилось набагато, ніж померзло. Те, що ми не накрили, ну, не було вже чим, трішки не розрахували площу. І головне тепер, щоб оце був вже останній приморозок, тому що якщо ще в травні дасть якогось пижа, ну, блін, ми, напевно, також трохи розстроїмось, тому що зараз все нормально. Абрикоси померзли раніше, персики, черешеньки, думаю, в цю ніч також ляпнуть. Ну, можливо, дещо залишиться, але листя було, ну, таке прям дуже поникше і в персиках, і в черешні, тому будемо їсти помідори, огірки, якщо все добре. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!